Сьогодні особливий день для українців. Сьогодні день народження нашого духовного лідера Тараса Шевченка. Так-так, саме лідера, чий вплив вже багато років формує українську національну свідомість. Не вірите? Можемо це перевірити. Погугліть сто найвпливовіших українців за всі роки, звідки такий рейтинг ведеться. Ви помітите, що перша п'ятірка, десятка може змінюватись через появу нових лідерів, сучасних. Але у всіх рейтингах перше місце займає постать Тараса Шевченка. Крім духовного лідера нації, ким ще є Шевченко в очах сучасників?
Думаю, що Тарас був як для хлопчика з кріпацької родини дуже високоосвіченою людиною, що надає його біографії суперечливої таємничості.
Шевченко? Мені здається, що він був бунтарем. Я бачу це в його очах на портретах.
Для мене Шевченко – автор популярних сучасних пісень. Чого тільки вартий вірш «Думи мої». Багато композиторів писали музику до цього вірша, але остання версія, автором якої є Артем Пивоваров, висловлюючись сучасним сленгом, дуже зайшла молоді. Молодець Пивоваров! Але який геніальний вірш Тараса Григоровича Шевченка!
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Про Шевченка. Згадка про Тараса Шевченка викликає у більшості ряд звичних асоціацій. Геніальний поет з нелегкою долею. Але мене особисто вразила виставка, організована декілька років тому, яка називалася «Квантовий стрибок Шевченка». Тарас був представлений в різних образах: Дарта Вейдера, Гаррі Поттера, Джека Горобця, Козака Мамая, Спайдермена, Термінатора. Пам'ятаю, скільки галасу тоді вона викликала – від захоплення до цілковитого несприйняття. Мені здається, що сам Тарас Григорович залюбки приміряв би такі образи. До речі, читала, що він любив модний одяг.
А ще вірші Шевченка надзвичайно сучасні та пророчі. Прочитаємо їх та переконаємося в цьому ще раз.
Сини мої, гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Гром хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками.
Як збиралась громаденька в неділю вранці, як ховали козаченька в зеленому байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Було колись Гетьманщина, та вже не повернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сіл я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні.
Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.